Вітаю! Час новин на 9 каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Спочатку стисло про головне. Червоний рівень небезпеки, весняні паводки та нова Венеція на Дніпропетровщині. Зі штучними квітами на кладовище зась. У Дніпрі заборонять пластикові квіти на цвинтарях. Знесення хрущовок та панельок. Верховна Рада прийняла новий законопроєкт у першому читанні. Про застарілий житловий фонд поговоримо з адвокатом у нашій студії. 419-та доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 41 авіаційний удар. Здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Є поранені серед мирного населення. Ворог зазнає чималих втрат, але продовжує зосереджувати основні зусилля на ведення наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На зазначених ділянках фронту відбито понад 70 атак противника. Докладніше про ситуацію на лінії зіткнення дивіться у нашій інтерактивній мапі.
За інформацією Генштабу, ситуація на фронті залишається напруженою. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії поблизу Синьківки. Ворожих обстрілів зазнали Дворічна та Западне Харківської області. На Лиманському напрямку ворог вів наступальні дії в районі північніше Спірного, проте успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка Луганської області та Іванівка і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку не припиняються бої за місто Бахмут. В районі населених пунктів Іванівське та Предтечине противник вів безуспішні наступальні дії. Від ворожих обстрілів постраждали 11 населених пунктів. Серед них Щербинівка та Торецьк Донецької області. На Авдіївському напрямку невдалі ворожі спроби наступу зафіксовано в районі Новокалинового, Сєверного та Первомайського Донецької області. Окупанти обстріляли, зокрема, Керамік, Новокалинове та Бердичі. На Мар'їнському напрямку відбито численні ворожі атаки в районі Мар'їнки. Водночас ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку окупанти обстріляли 7 населених пунктів Донеччини. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Протягом доби здійснив понад 40 обстрілів населених пунктів. Серед них Времівка, Новопіль Донецької області, Мала Токмачка та Оріхів Запорізької області, Нікополь на Дніпропетровщині, Золота Балка, Берислав Херсонської області та місто Херсон.
Корегував вогонь окупантів по позиціях ЗСУ. На Дніпропетровщині судитимуть мешканця села Вищетарасівка Нікопольського району. За даними слідства, у жовтні 2022 року чоловік, маючи антиукраїнську позицію, фіксував та передавав інформацію щодо місць дислокації Збройних сил України, переміщення підрозділів та військової техніки. Зібрані дані інформатор передавав представникам Російської Федерації через месенджер Telegram з посиланням на Google Maps. Також агент надсилав координати розташування ЗСУ, які в цей час вели обстріл військових об'єктів ворога та повідомлення з вимогою терміново завдати удар по позиціях українських військових. Чоловіка викрито під час виконання чергового завдання ворога. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. За клопотанням прокурора судом накладено арешт на його майно. Червоний рівень небезпеки. У Дніпрі підтоплені набережні та пляжі. Вода, що вийшла з берегів, найбільше дошкуляє приватним домогосподарствам, що опинилися на шляху стихії. Деякими вулицями вже можна пересуватися на човнах. В Обухівці, яка місцями сьогодні нагадує Венецію, побувала наша знімальна група.
Пан Григорій бідкається, йому шкода своїх зусиль. Майже засаджений город повністю вкритий водою розлитого Дніпра.
Оце ж все посаджено у мене. Оце вже воно пшениця, воно, бачите, пшениця. А тут у мене клубника була, клубника вся пропала. Вот. Помідорчик там посадив вже в відкритий ґрунт, трошки, трошки в теплиці, трошки туди пропало. Горох, от це все пропало.
Зараз чоловікові майже 90, і енергії йому не позичати. Так він протягом зими вручну скопав увесь свій город і ділиться з нами секретами своєї технології.
Отак копаю, а до гайки прив'язана та вірьовка, і вірьовкою, щоб не нагинатися, і переворачував землю отак, і потихеньку, потихеньку копав. Земля ж не мерзла, я вийду, рядок пройду, от, ляжу, віддихну. Потім опять рядок пройду, ляжу, віддихну. І так я потихеньку скопав весь огород.
Через паводок піднявся рівень ґрунтових вод, тому довелося відселяти живність із сараю, який знаходиться нижче рівня землі. Те ж саме стосується і погреба. Звідти довелося рятувати минулорічну городину. Хоча це не найбільше підтоплення на пам'яті пана Григорія. До цього принаймні двічі Дніпро розливався значно ширше у 40-х та 80-х роках. Тоді води було стільки, що по його вулиці плавали човнами. Зараз місцями тільки ходять у так званих забродах.
З 14 по 17 квітня у Дніпропетровській області тримається червоний рівень небезпеки. За даними надзвичайників, станом на 17 число підтопленими були 170 присадибних ділянок та 152 дачних будинки. Мешканці Обуховки кажуть, що вода продовжує прибувати.
Вчора не то, що сухо, вчора можна було по дорозі пройти. Можна обійти було, були лужі були, але не було отаке, ну, сплошним, як річка.
Причиною підтоплення надзвичайники називають скид води на гідроелектростанціях. Так роблять пропуск весняного водопілля через водосховища Дніпровського каскаду. Найбільше страждає лівий берег. Він пологіше, тож його сильніше заливає водою.
Найвищий рівень води на сьогоднішній день – це Дніпровський район, в Амур-Нижньодніпровському районі та Новокодацькому районі та СМТ Обухівка.
Найближчими днями очікуються опади, а відповідно ще скиди води на гідроелектростанціях. Тож надзвичайники радять вивезти цінні речі із дач, де є ризик підтоплення, та повернутись до місця постійного проживання, поки не стабілізується ситуація. Загроза підтоплень залишатиметься принаймні до кінця тижня. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
З початку поточного року на Дніпропетровщині випали з вікон шестеро дітей. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. 4 нещасні випадки сталися у Дніпрі, 2 в інших містах області. Наразі п'ятеро дітей перебувають у лікарнях регіону. Наймолодшому з постраждалих малюків ще немає й року. Одна трирічна дитина через падіння з висоти загинула. Правоохоронці та медики закликають не залишати малечу без нагляду. Аби убезпечити дітей, фахівці радять встановити на вікна спеціальний захист, використовувати замки, фіксатори, обмежувачі. А ще рекомендують обмежити дитині доступ до підвіконня. Заборонити штучні квіти на кладовищах. Вже не вперше планують у міській раді Дніпра. Щороку з міських цвинтарів вивозять близько 350 вантажівок пластикових вінків та квітів, зазначає заступник міського голови Михайло Лисенко. Цьогоріч з початку квітня вже вивезли близько 4 тисяч тонн сміття з кладовищ Дніпра. Після поминальних днів ситуація може погіршитись, прогнозують у міськраді. Чому кладовища потопають у неперероблювальному пластику? Дивіться далі.
Кладовища Дніпра потерпають від купи сміття. Штучні вінки та квіти, які не підлягають переробці, засмічують не тільки міські цвинтарі, а й шкодять довкіллю.
Вінки потім вони не перероблюються. Вони отаким і становляться отаке звалище.
Живі квіти стліли, все. Їх просто винесли, сухостій, все. Чим менше пластику і всіх цих відходів, звісно, що буде краще майбутнє і краще для всіх.
Ця купа вінків за спиною Костянтина виросла всього за тиждень, розповідає працівник цвинтаря. І це ще не сезон. Після поминальних днів очікують в рази більше пластикових квітів. Загалом з початку квітня з кладовищ Дніпра вивезли понад 4 тисячі тонн сміття, зазначає заступник міського голови.
90% цього так званого цих відходів – це штучні квіти, це венки. Ви бачите поза мною цей об'єм. Якщо казати про усю ситуацію на усіх кладовищах у місті Дніпро, то ми кожен рік приблизно вивозимо лише штучних квітів та вінків приблизно 300-350 вантажівок. Це лише вінки, це лише штучні квіти.
Боротися зі штучними вінками в міськраді планують давно, бо вбачають в цьому велику проблему як для екології, так і для збереження чистоти на цвинтарях. Тож рішенням виконкому заборонять заносити на територію кладовищ штучні квіти та вінки.
Крім цього, ми розставимо великі габаритні контейнери та усі кладовища придбають візки для того, щоб ті люди, які приходять до могил своїх родичів, вони могли використовувати ці візки для того, щоб сміття самостійно довести до контейнера, а не скидати його на сусідню могилу.
Така практика в Україні не нова. Вже кілька громад країни прийняли відповідні рішення, які забороняють використовувати штучні квіти на кладовищах. Тож цілком імовірно, що у найближчий час на цвинтарях можна буде побачити тільки живі квіти без шкоди навколишньому середовищу. Ірина Кузьміна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Інформацію про зниклих безвісти, як цивільних, так і військових, краще не оприлюднювати, наголошують в Інституті масової інформації. Це може нашкодити зниклим та їх родичам. Також дані можуть потрапити до рук шахраїв і ворога, кажуть фахівці. Тому всю інформацію, яка може бути корисною під час пошуку, необхідно повідомляти лише державним органам або відповідним структурам, які займаються пошуком людей. Це перш за все Нацполіція, СБУ, штаб при Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, а також уповноважений з питань зниклих безвісти.
Людина, яку шукають в цей час, може бути в полоні, і ось ці дані, які можуть бути поширені в соцмережах, Власне, можуть бути використані російськими військовими проти цієї людини, яку шукають, яка зараз перебуває в полоні. Або, скажімо, людина, яку шукають, може переховуватися десь на окупованих територіях чи там на території Росії і намагатися покинути, якось втікти, врятуватися, але російські військові чи російські спецслужби можуть знайти, теж побачити цей допис і теж нашкодити в різний спосіб.
Хрущовки та панельки геть з міста. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про здійснення комплексної реконструкції кварталів застарілого житлового фонду. Відповідно, міські раді матимуть право приймати рішення про знесення старих будівель. Наразі по країні налічується більше 30 тисяч багатоквартирних житлових будинків, які відносяться до застарілого житлового фонду. Це за даними 2019 року. Тож, чи придатні такі будівлі для проживання і в яких районах Дніпра найбільше застарілого житла, з'ясовувала Наталія Москаленко.
Будинки з минулого століття дожили й до наших днів. Їх побачити можна майже на кожній вулиці Дніпра. Ба більше, є й райони, забудовані саме ними. Це так звані хрущовки та панельки. Назва перших говорить сама за себе. Микита Хрущов у такий спосіб вирішував питання із житловим фондом, а панельки вже з'явилися у 70-х роках минулого століття. Їх особливістю є низькі стелі, до того ж розраховані вони всього на 40-50 років, каже історик Максим Кавун.
Ну, у нас у місті декілька районів одразу забудовувалися так званими хрущовками. Це проспект Гагаріна від вулиці Казакова до підстанції так званої. Це називався Вузівський житловий масив. Почалося будівництво в 1956 році. І потім проспект Кірова, зараз Олександра Поля, верхня частина, це називався Кіровський житловий масив. Житломасиви Західний, скажімо, якщо назвати, є забудова частково так званий будівельник, то 12-й квартал.
Їх час експлуатації вже давно вийшов, каже історик. Тому внесення законопроекту про те, що місцева влада зноситиме застарілий житловий фонд, історик Максим Кавун підтримує. Особливо небезпечними для життя є хрущовки.
Єдине, що чи вистачить сил, ну, засобів, коштів. Архітектурна думка сьогодні, звичайно, є дві версії, як з ними робити. Це реконструкція, добудова, надбудова, прибудова, або знесення повне цих будівель, зважаючи на їх вже вік і технічне оснащення.
А ось із панельками інша справа. За словами Максима Кавуна, більше половини міста забудовані саме такими брежнівськими будинками, адже активно розбудовувався саме у той час.
Найбільше серед них це «Перемога», яка отримала навіть державну премію СРСР в галузі архітектури. Тобто це вважався зразковий житловий масив. Сьогодні можна по-різному до цього відноситися. Перемогу будували 20 років. Ну, такий найбільший приклад цього панельного домобудівництва – це китайська стіна, так звана. Вона була здана в експлуатацію в 1974 році. Мала 1240 квартир, 36 під'їздів, будинок гігант, на той час найдовший в Європі.
Технічно такі будинки низької якості, зносити їх не така нагальна потреба, як з попередніми. Реконструкції у цьому випадку достатньо, каже фахівець. Законопроєкт про знесення хрущовок, панельок та інших застарілих споруд Верховна Рада поки ухвалила у першому читанні та готують до голосування у другому. У разі прийняття закону вирішуватиме долю старого житла і його мешканців міська рада. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
І в продовження теми про знесення застарілого житлового фонду в студії 9 каналу завітав адвокат Станіслав Ліфлянчик. Вітаю.
Вітаю.
Ну, в мене таке питання. Законопроект номер 6458 про здійснення комплексної реконструкції кварталів мікрорайонів застарілого житлового фонду. Про що йдеться в цьому законопроєкті, за якою процедурою визначатимуть будинки, які підлягають під знесення, і чи мають вплив мешканці будинків на ці зміни?
Дякую. Ну, по-перше, хочу звернути увагу на те, що це законопроект, це ще не закон. Він, по-перше, не прийнятий у другому читанні, це ще в майбутньому буде, і не підписаний президентом, не оприлюднено його, тобто він ще не діє, його ще нема.
Так.
Однак він схвалений комітетами, тож я думаю, що, в принципі, Верховна Рада за нього проголосує. Ну, доволі велика вирогідність цього. Він навів доволі багато переполоху серед громадян, тому що більша кількість українців проживають, в принципі, в застарілому фонді, а відповідно всіх лякає ситуація, що забудовники знесуть їх житло і виселять їх на вулицю. Крім того, ну, не зрозуміло, що саме зараз цей закон приймається, тому що, ну, під час війни, да, під час тоді, коли взагалі знищена там частина житлового фонду і так далі.
Під час військового, да, стану.
Однак в ньому немає нічого такого крамольного, як може здатись на перший погляд, і якщо почитати закон далі, ніж його назва, то <laughs> стає зрозумілим, що він просто регулює те, що і на сьогоднішній день існує. Тепер поясню. Справа в тому, що зараз, якщо мешканці будинків, які на сьогоднішній день вже є власниками своїх багатоквартирних будинків, тобто кожному власнику квартири належить і частина цього будинку в загальному користуванні, що знаходиться.
Так.
Власники мали право і зараз от мають право на те, щоб прийняти рішення про реконструкцію свого будинку, прийнявши відповідне рішення 100% голосів.
Угу.
І не прописано взагалі ніякого порядку, як діяти забудовнику, якщо він хоче прийти от в старий квартал і щось там нове збудувати, наприклад, його знести, збудувати нове житло якесь, да?
Так.
Більш сучасне. Якщо ми візьмемо, наприклад, не Дніпро, а візьмемо якісь інші там міста, то ми знаємо, що є такі жилі квартали, де навіть немає каналізації, там немає нормального освітлення, газифікації тощо. Тобто їх треба зносити, однак треба якось розуміти як. І забудовники повинні розуміти якісь правила гри, на яких вони співпрацюють з мешканцями, з міською владою і самостійно зі своїми інвесторами. Тож цей закон передбачає, що в разі, якщо забудовник бажає знести якісь будинки, він зобов'язаний спочатку збудувати будинок для тих мешканців, які живуть безпосередньо в тому, що він збирається зносити, запропонувати їм або квартири в цьому будинку, або виплатити відповідну грошову компенсацію, щоб вони отримали інше житло, або відселити їх в інший район за їх, знову ж таки, бажанням, і після того лише приступити до того, щоб зносити наступні квартали. Тобто ніхто нікого не повинен за цим законом виганяти на вулицю.
Тож процедура якась існує.
І процедура прописана в цьому законі, і вона буде ще допрацьовуватись потім вже міськими владами, Кабінетом міністрів України. Тобто вона буде якось конкретизуватись і будуть запроваджуватись інструменти вже на виконання цього закону, да, коли він буде законом.
Да, коли законом буде, да.
Далі. Мешканці більше далі, міська влада і яка її функція? Міська влада повинна приймати певні програми стосовно розвитку міста і стосовно того, які квартали підлягають реконструкції або знесенню і будівництву в них. Це не означає, що рішенням міської влади може бути вирішена от доля всіх мешканців всього кварталу. Так? Вони просто приймають рішення, що оцей квартал застарілий, і він, в принципі, підходить для того, щоб прийшов туди забудовник і почав його реконструйовувати або зносити і забудовувати. Після цього мешканці цих будинків мають право на прийняття рішення стосовно того, що робити з їх будинком. Реконструювати, відремонтувати або його знести і збудувати їм інший будинок. І це рішення приймається 75% голосів мешканців. Тобто не 100, як було раніше, а 75%. Що таке 75%? Наразі, згідно до того законодавства, що вже існує, голосування відбувається квадратними метрами. Тобто той, у кого квартира більше, у нього і більший голос.
Угу.
Відповідно, треба взяти загальну кількість квадратних метрів всього будинку, і от від них 75% повинні проголосувати за конкретну дію реконструювання або знесення і там переселення кудись. Виключно, якщо буде прийнято таке рішення, от таким кворумом, то можливо буде щось робити з цим житловим фондом. Тобто 25% ті, хто були не згодні, їх будуть вже, ну, от примусово, скажімо так, переселяти, відселяти там, чи виплачувати їм компенсації. Отак діє цей закон, він трішки спрощує ситуацію для забудовників. Більш того, він прописує певний інструмент для забудовників, якого на сьогоднішній день немає. І це гарний бік цього закону. Тепер про поганий бік цього закону. Справа в тому, що ми поки що живемо в країні, яка не подолала корупцію, яка не подолала зловживання якісь і не подолала ситуацію там, де, ну, той, хто більш обладає з якимись зв'язками, грошима, він має силу над тим, у кого їх менше.
Так, сильніший.
Тож, сильніший, да. Тож, я не виключаю, що можливі будуть зловживання шляхом там підміни цих голосів або заселення будинків якимись там ну, особами, да, що будуть в інтересах забудовників приймати рішення про знесення і тому подібне.
Ну, наразі так відбувається дуже часто.
Однак це відбувається і зараз, тому що, ну, закону немає, забудовник робить це як хоче, а відповідно ми знаємо ситуації, інколи там навіть із перших вуст, коли люди живуть в якомусь будинку, там невеличкі, да, бараки так називаємо, екатеринінські, коли туди заселяються якісь там безхатьки, да, і далі ці безхатьки розносять цей будинок в хлам взагалі.
І зараз так. Так. Да, безхатьки. Або пожежу там.
Да, і без прийняття жодних рішень мешканців тощо. Тож я думаю, що це от його погана сторона. Однак тут питання вже буде до судів, до контролюючих органів, до міської влади, щоб вона це пресікала на корні, тому що у них всі інструменти.
Дякую, змістовний такий монолог. Я це і хотів почути. Дякую за роз'яснення. А я нагадаю, що в нашій студії був адвокат Станіслав Ліфлянчик. Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.